Що станеться, якщо об'єднати 11 авторів фентезі різноманітних піджанрів і одну корчму, що стоїть на перетині часопросторів? Вийде «Корчма на перехресті світів». Роман, де кожне оповідання, як кіндер-сюрприз, непередбачуване, захопливе, поєднане спільним сюжетом. Уявіть собі, стоїть така от хата під стріхою, якої розташована корчма, двері якої відчинені для всіх. Буквально. Туди може валитись і прогресивна відьма, і новообернений вовкулака, і могутній дракон, і навіть космічний далекобійник. А все тому, що розташований цей заклад на перетині часопросторів. Та є в корчми один недолік – без людини, яка триматиме цю місцину та обслуговуватиме гостів, вона неможлива, тож на зміну старому корчмареві приходить новий. У пошуках роботи бариста Юджин із нашого з вами Києва потрапляє за нову для нього барну стійку. Чи розуміє він куди, чому та навіщо потрапив? Чи готовий він зустрічати гостей, які так і сунуть невідомо звідки? Корчма дійсно стоїть на перехресті світів, а це означає, що вони постійно торкаються, взаємодіють та змінюють одне одного. Фінал одного веде до початку іншого. Події тут мають свої наслідки деінде. Персонажі залучені водночас у мультивсесвітах та локальних світах. Класичне та міське фентезі, магічний реалізм, постапокаліпсис, кіберпанк і м'яка наукова фантастика.